Всім привіт! Продовжуємо в'язати нашу серветку. Це вже третя частина. Ми зв'язали десять рядочків, переходимо до одинадцятого. В першому закріпленому коментарі або в інфобоксі, тобто в описі до цього відео, я залишу покликання на першу частину. Отже, ви з'єдналися в третю повітряну петлю підйому, і звідси ми починаємо одинадцятий ряд. Піднімаємось на три повітряні замість першого стовпчика, плюс дві повітряні для арочки. Тепер в'яжемо у вершиночку наступного стовпчика стовпчик з накидом, дві повітряні, у вершиночку наступного рельєфного стовпчика, що над попкорном у нас був, в'яжемо звичайний стовпчик з одним накидом. Тепер робимо накид і навколо попкорна попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. А над наступним рельєфним стовпчиком попереднього ряду ми в'яжемо звичайний стовпчик з одним накидом. Тобто у нас вийшло три стовпчики підряд. Далі в нас дві повітряні і в'яжемо тепер сіточку. Тобто вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду в'яжемо по стовпчику з накидом. Дві повітряні, знову стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом у наступний стовпчик дві повітряні, далі знову стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом, дві повітряні. І тепер в'яжемо вже те, що ви знаєте, да? Над стовпчиком рельєфним звичайний стовпчик, над попкорном рельєфний стовпчик, над рельєфним стовпчиком звичайний, і далі знову пішла сіточка. Тобто ось такий простий рядочок, дов'язуйте його до кінця. Переходимо до дванадцятого ряду, і цей ряд буде ще простіший, адже тут у нас будуть просто повітряні і просто стовпчики з накидом. Спочатку набираємо знову ж таки три повітряні замість першого стовпчика і дві повітряні для арочки. І тепер у вершиночку наступного стовпчика в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні, стовпчик <clears throat> з накидом у вершиночку наступного стовпчика, дві повітряні. Тепер ось цей стовпчик пропускаємо, а у вершинку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. І тепер, я думаю, ви зрозуміли, що у нас тут буде сама сіточка. Тобто в'яжемо стовпчики, дві повітряні, стовпчик, дві повітряні. Над кожним стовпчиком, окрім того, що у нас був над попкорном, треба пров'язати по стовпчику.
Так, і виходить ось така сітка у нас. Тут знову дві повітряні. Стовпчик пропускаємо, над наступним стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. Ось така краса. Так, якби ще й фокусувалося, було б чудово. Дов'язуйте до кінця. Маємо вже дванадцять рядочків і переходимо тепер до тринадцятого. В тринадцятому ряду будемо робити все те ж саме, тобто ряд абсолютно не відрізняється від попереднього. Піднімаємося знову на три повітряні замість першого стовпчика, плюс дві повітряні для арочки і в'яжемо у кожен стовпчик по стовпчику з накидом, а між ними по дві повітряні. Так, ось так продовжуйте до кінця рядочка. Переходимо до тринадцятого ряду, вибачте, до чотирнадцятого ряду. Так, і щоб його почати, нам треба зараз перейти ось до цього стовпчика. Тобто будемо йти з'єднувальними стовпчиками аж до того місця, яке я показала. Так, це я намагаюся зараз вибирати найбільш підходящі точки, щоб не так було видно. Так, те, що ми йшли. Так, Ось такі з'єднувальні стовпчики в мене вийшли. Здалеку буде не видно. <laughs> Так, і тепер починаємо в'язання. Дивіться, стою я над стовпчиком, ось який у нас виходив колись із попкорника, да? Ось цей стовпчик. І я звідси піднімаюся на три повітряні замість першого стовпчика. Також сюди я пров'язую під арочку ще два стовпчики з одним накидом. Вони не хочуть пров'язуватися щось. І ще один стовпчик в'яжу. Ой, та що ж це я так сіла, що ну нічого не в'яжеться. Ще один стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Тобто всього у нас вийшло чотири стовпчики з одним накидом. Тепер я <clears throat> набираю одинадцять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І переступаю через один, два, так, три стовпчики, да? Угу, угу. Так, переступаємо через два стовпчики і в третій пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Це той стовпчик, який у нас, ось дивіться, йшов між елементиками, да? Тобто ось він у нас ось вийшов між елементами, і ось над ним ми пров'язали цей стовпчик. Тепер знову одинадцять повітряних і йдемо до ось цього квадратика, да? До ось цієї клітиночки, яка у нас над попкорником. І сюди починаємо в'язати знову чотири стовпчики, тобто стовпчик над стовпчиком, два стовпчики під арочку і стовпчик знову над стовпчиком. Ось так. Ось такий рапорт цього рядочка. Тобто зараз знову в'яжете одинадцять повітряних, з'єднуєтеся з ось цим стовпчиком, да? Потім знову одинадцять повітряних і над цим квадратиком в'яжете чотири стовпчики з одним накидом. Тепер переходимо до п'ятнадцятого ряду. п'ятнадцятий ряд – це в нас стовпчики з одним накидом і більше нічого. З'єдналися ви в третю повітряну петлю підйому і звідси починаємо роботу. Піднімаємося на три повітряні замість першого стовпчика з накидом. Тепер над кожним стовпчиком в'яжемо по стовпчику з накидом.
Під арочку ми в'яжемо десять стовпчиків з одним накидом. Так, один стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Так, розправлю ці стовпчики. Так. Потім це все трошечки так потягнеться, і воно буде охайніше виглядати. Так, і знову під наступну арку десять стовпчиків. Так, і знову ж таки розправити їх. І чотири стовпчики над стовпчиками. Так, ось така історія цього рядочка. чотири, десять, один над стовпчиком, знову десять і тут чотири. Все, продовжуйте до кінця рядочка. Коли завершите в'язання цього ряду, переходьте тоді до наступної частини, там буде продовження.